Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Певний час було важко, так як відламками була переломана ключиця.
Сергій демонструє, як за півроку після тяжкого поранення упевнено пересувається на милицях.
Навіть декілька кілометрів пройдусь без питань.
Йому 29, він айтішник, і до повномасштабної війни його найбільшим захопленням було море та роликові ковзани.
Майже постійно на них катався. В Одесі є чудове місце, траса здоров'я. Кілометрів на 10 прямої дуже хорошої дороги, де немає ні машин.
Торік, після 24 лютого, Сергій сам прийшов до військкомату, щоб його відправили на фронт. У складі десантно-штурмових військ боронив від окупантів Донеччину, а свій останній бій прийняв на Луганщині.
Це вже були, можна сказати, розвідувально-коригувальні дії. Ми були на дуже близькій відстані від противника. Якийсь певний час ми були там непомітні, але у них група вийшла в наш бік. Прийшлось приймати рішення. Тим самим видали наші позиції, почався мінометний обстріл. Одна міна прилетіла в дерево наді мною.
Травма обернулася для Сергія втратою ноги, боротьбою з фантомними болями
Допомагало музика, наушники. Під тяжкий рок я ще читав книжки. Ну, коли мозок відволікається, то не так помітно.
та спробами звикнути до протеза.
Він і давить, натирає, є певні незручності.
Нині Сергій один із перших в Україні, кому запропонували безкоштовну операцію з остеоінтегративного протезування, тобто вживлення титанового імпланту в кістку. Ця технологія може значно покращити життя поранених із короткими ампутаційними куксами, тобто тих, хто втратили ногу вище коліна, каже ортопед-травматолог Олександр Галузинський.
Пацієнти з короткими куксами, в них настільки важка доля, скажімо так, з тими протезами, що деякі з них взагалі відмовляються від протезів, просто не користуються. А операція полягає в тому, що в кістку імплантується внутрішньокістковий імплант титановий, який потім вростає в неї, а зовнішній протез з'єднується з ним за допомогою перехідника, так званого абатменту. Завдяки тому людина отримує можливість нормально ходити.
Першопроходець цієї технології – шведський хірург-ортопед Рікард Бранемарк. Він провів уже близько 300 таких операцій в Європі та США. І на запрошення українського колеги приїхав ділитися досвідом до Києва.
I can Я можу цитувати одного свого пацієнта, який казав, що до операції протез керував моїм життям. Якщо я проходив великі дистанції, кілька днів потрібно було, щоб загоїлася пошкоджена протезом шкіра. Тепер після остеоінтеграції я сам контролюю своє життя. Це найближче відчуття до того, щоб мати справжню ногу.
В одній із приватних клінік Києва Бранемарк безкоштовно прооперував трьох поранених військовослужбовців і одночасно навчав своєї технології українських медиків.
Таких хворих багато і стає більше. Війна не закінчилась. Треба розуміти, знати, чим ми можемо допомогти хворим.
Перші новітні протези, які імплантували українцям, також подарунок шведського лікаря. Вартість одного – близько 40 тисяч євро. Наші ж медики сподіваються, виготовлення таких протезів зможуть налагодити в Україні. А щоб нова технологія стала більш доступною, розраховують на підтримку держави.
Я дуже сподіваюся, що це буде зрештою державною програмою допомоги таким пацієнтам.
У Сергія, якого одним із перших прооперували за новітньою технологією, попереду 3-4 місяці реабілітації. Потім на його внутрішньокістковий імплант встановлять перехідник для з'єднання з зовнішньою частиною протезу. Чоловік уже мріє, як випробуватиме його далі.
Мабуть, навіть пограю в футбол. Хотілося б, по крайній мірі. До цього футболістом не був, але тут просто хочеться зрозуміти, що я можу.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовують?
Москіт, так званий в воротнику. Ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.